Співати, а як дасте пісні сала й на скрипці заграти.
Ми не міняємо і не торгуємо, і вас не потребуємо. Ми тут зібралися Месію вашу вітати, що народився, щоб світ врятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за грати.
А ходімо, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка й ковбаси, водка, пиво, ананаси, є і танці, і караоке. Тю, хлопи від мене в шокі.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою кендель мати і про Бога забувати.
Йой-йой-йой, що то за крики? Та ліпше йдіть на музики, потанцюйте, поспівайте, словом трохи жар.
Що то за пусті балачки? Ну не смішіте мою качку. Чи не ліпше в корчмі пити? Закусить, відпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, що не знають, де подітись.
А як хлоп не буде пити, що мошку має жити?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб молились Богу один одного, щоб били, файно, щоб горілку пили. От тоді ми будем жили.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі впадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі й неба, тут всі мій царю проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи так, Мошку?
Так так, ясніший царю, страшно царю це сказати, треба буде нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злота, лізь до самого болота. Маєм царю новину. Всип нам злота, ну-ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що світу не родився в Вифлеємі місті.
Що за цар? Що він плете?
Царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію начебто царя світу, обіцяного в заповіті.
Хто? Що? Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі Сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті, його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. Те золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
Я дарував царю пахуче миро, просив збудити в людях спрагу щиру до наук, пізнань і до просвіти, що він сам в світі не плодити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, щоб правдою і вірою служити, і в його царстві у вік віків жити.
Один я цар тут, володар всього краю, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть.
Він наказ святий для нас, виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я усіх стисать косою.
О, царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив?
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина: межи дітьми не убили ви Божого Сина.
Що? Бунт, зрада! О, смерте, смерте моя мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Гей, стороже!
Вона тобі не допоможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш тяжкі муки.
Брат братові руку подайте, неприязнь мов зброю сховайте. Всі ми брати християни, не вернеться ірод поганий.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем, щастя й долі вам бажаєм, най вас лихо обминає.
Ой, зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Та як дете, то щось просіть, ви так просто не йдіть. Господарі тут хороші, не мають грубі гроші. Мають доляр трохи гривні, не дати нам повинні.
Шановні, ну а мене забули, ми тут за націю теж спину гнули. Пророчили, пророчили, та й іроду наврочили. Тепер платіть, бо й вам наврочим, боргів великих напророчим.
Ну, а я вам кажу, як жидівка, щоб була у вас горілка. Як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Тож бувайте тут здорові і через рік чекайте знову.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зачекайте, добрі люди, може, жидам завіншує?
Відчую вам, що Христос родився. Живу я в Україні, п'ю горілку, ріжу свині, а ще хотів би до Різдва заколоти москаля. Хто мені допоможе, тому щастя ласка Божа. Христос ся рождає!
Все рождає.
Славімо Його!
Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа витайте, Божому Сину славу віддайте. Для вас виступає вертеп парафії святого Івана Хрестителя села Головецько, Старосамбірський район.